У Луцьку в багатоповерхівці на проспекті Соборності 3 було укриття. Зараз вхід у нього закритий. Місцева мешканка Ольга каже, приміщення у приватній власності пустує. Розповідає, що елементи укриття торік почали руйнуватися, коли облаштовували стадіон. У дворі демонтували другий вихід із укриття, бралися засипати вентиляційний отвір.
Цю площадку засипали спочатку землею, потім от гравій возили. І ми просто її накривали куском металу і просили, підходили до всіх водіїв, щоб його не засипали.
У багатоповерхівці 215 квартир, каже Ольга Скіпчак.
Бомбосховище, ото його вхід, бомбосховище. Напротив, на площадці можна побачити вентиляційна шахта, і там розбитий, ото де ялинка торчить, там яма, там був запасний вихід з бомбосховища. Воно було заармоване з кришкою, але це все порозбивали.
Ще одне укриття розташоване на вулиці Володимирській під спортшколою номер 4, показує місцева мешканка Валентина Смоліна. Доступу всередину немає.
Поганому, напевно, я там всередині не була. Я бачила, там було багато сміття, але хтось там чистив.
У вхід до укриття місцеві жителі скидають сміття. Його періодично вивозять, розказує директор спортшколи Віктор Калюх.
Приблизно вивезли три машини сміття. Воно аварійне, і діти туди заходили, то його заварили наглухо.
Це десь було років 5-10 тому.
Років 20.
Укриття на вулиці Володимирській не є в переліку об'єктів цивільного захисту, каже керівник відділу з питань надзвичайних ситуацій Юрій Кирилюк. Говорить, його будуть обстежувати і вирішувати подальшу долю. Про об'єкт на Соборності 3 коментує так.
Будувалась вона як захисна споруда ще в радянський період. Будували її картонно-рубероїдове підприємство, фабрика, але за рахунок того, що вона не була завершена і вона не введена як захисна споруда. І її приватизував як підвальне приміщення.
Зі слів Юрія Кирилюка, він спілкувався з підприємцем, який при потребі готовий відкрити приміщення. У Луцьку створили робочу групу щодо питань безпеки в місті, каже голова асоціації ОСББ «Лучани» Юлія Сабатюк.
Мене долучають до цієї групи, і я якби розказала своє бачення, що я би там хотіла бачити якихось консультантів, якихось психологів, які би говорили і розказували просто по кварталах людям ті напрямки, які повинні здійснюватися в таких випадках. Підвальні приміщення в новобудовах, в будовах 90-х років точно є. Єдине, що немає підвальних приміщень, це якраз забудови 60-х років. Тобто центр міста, у нас і старе місто, вони не мають таких укриттів.
Загалом на Волині є 346 захисних споруд цивільного захисту, розповів головний спеціаліст управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації Юрій Лучук.
Включає в себе 93 сховища, 253 протирадіаційних укриття. Є 59, які не готові до використання. Значить, основними причинами неготовності це є підтоплення ґрунтовими водами, Банкрутство балансоутримувачів, а також руйнування основних конструкцій. 1504 найпростіших укриття, а також більше 70 тисяч підвалів, льохів, приватних садиб. Найстаріше у нас знаходиться в місті Ковель, воно 1930 року введено в експлуатацію.
Зі слів Юрія Лучука, за останні 30 років нові укриття на Волині не будували. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.